Надія Кметюк "Нарешті дочекались Воскресіння". Нарешті дочекались Воскресіння. І знов мені молитись і співати, небес високе й світле повеління велить нам жити, жити, не вмирати. Хоч рани рвані вкрили наші груди, хоч тяжко нам і сплакані серця, але Христос воскрес, воскрес Він, люди, скривавлений від цвяхів і вінця, тернового, колючого, мов дроти, скривавлений від болю і образ, опльований тим плем'ям, тим народом, що понесе ім'я Його для нас. Христос воскрес, воскрес, воскрес сьогодні, не меркне голос неба із віків, чи ж ми розп'яті, спраглі і голодні, воскреснем на землі своїх батьків? Україні на Великдень. Воскресни, рідна Україно, воскресни, з болю відродись, як в іпостасі Бога Сина воскресла істина колись. На чисті води, ясні зорі благословив тебе Творець, воскресни в золоті соборів, воскресни в золоті сердець. Оранто, витри скорбні очі, до тебе йде сьогодні Бог. Збулись слова святі й пророчі, Христос воскрес, ви нині вдвох. Хай Дух Святий з Отцем і Сином візьмуть тебе під свій покров, воскресни, рідна Україно, і воскреси в собі любов. Не плачте, мої рідні, не журіться, який би непосильний тяжкий хрест не випав вам на долю, усміхніться. Христос воскрес, воістину воскрес. Прийшов у наші душі, наші весни так благодатно, ніжно, так спокійно. Я вірю, що з Христом добро воскресне і землю вкриє бережно, лелійно. Христос воскрес, щоб впали темні сили, і лиш любов Всевишня і свята над світом розпростерла Божі крила, рятуючи від ненависті й зла. Не плачте, мої рідні, не журіться, в благаннях щирих встаньте на коліна, всім серцем і душею помоліться за світле воскресіння Бога Сина. Яєчко розмальоване барвисте, ним тішиться і старість, і дитя, творіння людських рук святе і чисте, маленький символ нашого життя. Творіння Божої краси у мить натхнення, весна, Великдень, Боже Воскресіння, і писанка, як серця откровення, як Боже і людське трепетне творіння. Вкраїнська писанка проміниться життям, Великдень славить перед цілим світом. Співзвучно до весни серцебиття в ній оживають трави, птахи, квіти. Тут кожна лінія промінчиком з небес окреслює хвалу і славу Богу. Христос воскрес, воістину воскрес, до вічності вказавши нам дорогу. Так дивно, Розцвіла собі троянда на гілочці терновій серед ночі, а вранці сльози, наче діаманти, скропили в воскресінні Божі очі. То були сльози Божої любові. І крізь ті сльози поглядом небес дивився в нашу душу, в нашу совість Христос, який воістину воскрес. І думкою, як терня те колюче, не зможе погубити дух життя, що істина, воскресши неминуче, покличе багатьох до каяття. Тією думкою троянда посміхнулась, вже не вселяло страх колюча терня, бо ніжними пелюстками торкнулась і на очах Христових сльози втерла.